Привіт, друзі! Ну і що, прийшов час ремонтувати цей автомобіль. Це у нас, нагадаю, Mazda CX-5 2019 року в комплектації Grand Touring. В минулому відео ви могли дивитися огляд цього автомобілю, коли він до нас тільки приїхав, а також огляд пошкоджень і міні-огляд цього автомобілю. А зараз вже будемо заганяти його на стапель, робити, розбирати, ремонтувати. Все, що робиться на стапелі, все ми будемо робити. Так що заганяємо. На початку нам потрібно що зробити, це накачати колесо для того, щоб можна було нормально заїхати. Спочатку хочемо завести її на підйомник, подивитися знизу, тому що ще рихтовщика немає. Займаємося поки такими справами. О, я ж казав, що проблема в проводах. Що по помилкам? Так, акум перекинули, машина вже ожила, можна сказати. Зараз піднімаємо, дивимося, що там всередині, верні, не всередині, а знизу. І покажу вам. Що, прям ідеальненька машинка. Короче, все окей, всі защитки цілі. По кайфу. І ось так виглядає творчий безлад рихтовщика, коли він розбирає автомобіль. Все це потрібно викинути, але перед цим потрібно розуміти, що потрібно. І за цього так воно все розкидано, щоб зрозуміти, що потрібно. І так як автомобіль вже виглядає ось так, можна подивитися. Вся передня частина, скоріше всього, звісно, під заміну. І що нас цікавило, це лонжерони. Якщо ось так дивитися, то не видно взагалі ніяких складок, але, як ми знаємо, це взагалі не показник, тому що якщо є пошкодження по підсилювачу, можливо, пів сантиметра кудись туди, або всередину, або назовні, лонжерончики або розходяться, або сходяться. І за цього це не показник. Але якщо вони більш-менш виглядають, це вже великий плюс. І за цього ми зараз чекаємо підсилювач, привезуть і будемо приміряти, дивитися, що сходиться і як сходиться по діркам, по цим отворам. На цьому поки все. Чекаємо запчастини і, я думаю, тоді ми знову з вами зустрінемось. І на наступний день ми вже майже все зібрали і показую, що зібрали. До речі, в нас вимкнули чомусь світло і генератор гуде. Так, тут у нас є новенький телевізор з радіаторами. Також у нас вже є, до речі, фари. Це не оригінал, це у нас аналог, але по якості прям дуже подобається, як вони виглядають. Тут друга фара, пластик, підсилювач, це, скоріше всього, інший радіатор. Тут у нас решітка, ну не решітка, а нижня Жалюзі вони називаються. Тільки оригінал, до речі, коштують досить багато. Так що зараз ми це все будемо приміряти сюди, і я ж казав, що цікаво, чи... А, схрещувати? Каже, схрещувати зараз це будемо. І цікаво, чи лонжерончики рівні. Потрібно поміряти підсилювачем. Да, підсилювач прикладаєш до лонжеронів і розумієш, чи вони рівні. Пройшов один день повноцінний, тому що то я вам знімав зранку, а це вже ввечері. Поки ми поїздили по запчастинам, ще трішечки там потрібні були дрібнички, ось такі, як, наприклад, абсорбер і ось цей пластик попереду. Поки за цим з'їздили всім, і машина вже зібрана. Ну, те, що машина зібрана, це, звісно, голосно сказано, але ми можемо бачити повністю вже телевізор напакований, підсилювач стоїть, фари і навіть зібраний повністю бампер. Із запчастин, котрі у нас тут залишилися, це тільки туманки і ось ця верхня частина, і все. А так все прям новеньке. І ось так воно все виглядає. В Мазди дуже багато різного пластику попереду стоїть, що просто капець. І кожна частинка це, ну, прям окрема деталька. Наприклад, ось ця заглушечка, ось ці заглушечки. Ну, телевізор це, звісно. Тут ще одна пластикова частина должна стояти. Ну, досить багато пластика по передній частині, можу сказати, в цьому автомобілі. Чуєш, автомобіль працює, а це означає, що це вже прям фіналочка. Перед тим, як автомобіль буде відправлятися на малярочку. Залили антифриз, вигнали, прогріли, до речі, що головне. І давай подивимося, як він виглядає всередині, тому що я ж вам не показував. І що я побачив? Що тут є підігрів керма. Я тоді не побачив, тому що неуважно дивився, але він є. І ще тут є вентиляція сидінь. Ось це реально кайф. Комплектація досить непогана для Мазди. Залишилось у нас тільки дочекатись безпеку, поставити машину на облік і пофарбувати. І фінальним штрихом, що залишилося на Мазді, це поставити безпеку. У нас там стрільнув тільки один ремінь і подушка в руль. Зараз це все поставимо і з вами зустрінуся на фіналочку. Все, безпека на місці. Руль стоїть, навіть сигналить, а також ремінь. Все працює, все окей. І я тільки що сидів в автомобілі, і так приємно пахне в ньому, а ще і він відносно не брудний. Тому що для Америки це, можна сказати, взагалі не брудно. На цьому, я думаю, ми будемо завершувати повноцінне відео про цей автомобіль із-за того, що зараз він їде на малярку і потім одразу віддається клієнту. Я не знаю, чи я його побачу, і за цього просто завершуємо тут. Тому що по автомобілю, в принципі, зроблено все, що потрібно. Він і відрихтований, і безпека вся вже поставлена. Він рихтувався один день, і один день збирались запчастини. Да, досить багато запчастин, до речі, на цей автомобіль є. По наявності можна поїхати купити і багато замінників. І за цього люди, в принципі, також полюбляють ці автомобілі, і ми починаємо також полюбляти. Можливо, навіть такі автомобілі можна ганяти і на продаж. Можливо, в майбутньому.
Тому що зараз є Subaru. По ціні я поки навіть не знаю, скільки вона клієнту стала, тому що ще до кінця машина не дороблена, але для вас вона вже буде дороблена, тому що я вже не знаю, чи її побачу. Але плюс-мінус по бюджету автомобіль став, як і планували. Був запрос на невеликі пошкодження і не на великий пробіг. Будь ласка, ось цей автомобіль тепер тут. Я думаю, десь тисячі дві ми зекономили від ринку, і плюс який, то що ми зробили його, і людина знає, як автомобіль зроблений. Так що на цьому відео завершуємо. Не забувайте про наші телеграми і інстаграми. Там більш оперативна інформація оновлюється, а тут трішечки з запізненням, тому що автомобіль поки зробиться, поки дочекається запчастин. А в інстаграм я можу виставити, наприклад, ось автомобіль прийшов до нас, одразу виставляю. Але у відео ви можете побачити прям повноцінну інформацію. До зустрічі з новими биточками. А цей автомобіль відправляється вже, можна сказати, клієнту.